Всім привіт! Сьогодні я вам покажу досить таки цікаву роботу. Гравіровка мікротексту. Значить, в чому заключається суть даної роботи? Е, виготовляється ювелірний виріб для одної гарної панночки. І на даному ювелірному виробі має бути присутній мікротекст. От. Значить, це має бути слово, буржуйське слово love. Так. Але суть заключається в тому, що висота букви, висота букви буде нуль цілих чотири десятих міліметра. Товщина лінії буде нуль цілих нуль дві сотих міліметра. Тобто в два рази тоньше людської волосини. От, значить, отаке от слово, слово love. Всі знають, що воно означає. Значить, гравіруватися буде по сріблу, гравіруватися буде на гравірувально-копірувальному. Але перед тим, як це робити на срібло, я завжди роблю пробу на дюральці, на D шістнадцять T. Ну от я зробив отаку от невеличку заготовочку. І зараз ми отут зверху спробуємо награвірувати дане слово. Гравірувати ми будемо в масштабі один до п'ятдесят. один до п'ятдесят. Тобто на копірі висота букви в нас буде нуль цілих чотири десятих помножити на п'ятдесят дорівнює двадцять міліметрів. Забіжу трошки наперед. Я вже його заділав. От є слово love. Награвірована на оргсклі, тобто є канавки, вишкроблено все. Висота букв в даний момент є двадцять міліметрів. Так. Ну що ж, зараз ми вооружаємося оптикою і йдемо на гравірувально-копірувальний станочок гравірувати отут от дане слово. Але перед тим ми ще чуть-чуть підшліфуємо площадочку. Так, хлопаки, ну, взяв я нашу заготовочку в патрончик, так? І підшліфуємо, підчистимо нашу площадочку. Підчистимо. Добавимо ще два-три мікрончика. Так. Ще два.
Так, підчистили. Підчистили площадочку, так? О, видно вам? А тепер ніхто е, з станка знімати це діло, звичайно, що не буде. А знімаємо разом з патроном. Виключаємо магнітну плиту, знімаємо разом з патроном. І точно так же в такому положенні кріпимо вже на станок копірувально-гравірувальний. Так. Коротше, я в бінокулярах. Всім привіт. І будемо зараз... Зараз будемо гравірувати, будемо робити касання і по чуть-чуть, по чуть-чуть гравірувати наш надпис. Так, хлопаки. Ну що ж, закріпили нашу детальку на... Зараз, зараз попробую сфокусувати. Є. Закріпили нашу детальку на столі. І, відповідно, закріпив копір на столі копіра. Виставили масштаб один до п'ятдесяти. І зараз спробуємо, спробуємо плавно-плавно це все діло зробити. Опускати фрезу на деталь я буду під, в бінокулярах і під лупою, тому що глибина різання у нас всього-навсього дві сотки, і толщина лінії теж дві сотки. От, фреза в шпінделі, ясне діло, що ні про яке бієння навіть, навіть мови йти не може, тому що, ну, зараз я сфокусую, поставлю ближче. О. Навіть мови йти не може ні про яке бієння, фреза по нулям, заточена під мікроскопом, все як має бути. Ну що, зараз спробуємо. Так, ну що ж, поїхали. Бінокуляри на лоба. Оборотики побільше. І робимо касання. Так, ну що ж, поїхали. Оборотики побільше.
І гравіруємо. Надзвичайно акуратно треба, надзвичайно повільно. Тому що самі розумієте, які розміри. Буква О, тепер буква В, тепер буква Е. Так, народ, ну що ж, <clears throat> готовий. Готова наша деталька, так. Я поставив мікроскоп для того, щоб показати вам, тому що камера не зловить. Камера не зловить тої мініатюрщини, яка у нас получилася. Ну, коротше, виглядає як царапинка. Бачите, так, по центру. Так, зараз попробуємо поставити мікроскоп. Я не знаю, буде видно вам, не буде. О, видно файно. Так, зараз я спробую зафіксувати. От. І для прикладу я поставлю на деталь сірникову головку. От. Ну, коротше, читаємо. Читаємо слово love. От. От мої пальці. Угу. От таке от слово love. Зараз спробуємо. Ну, що вам ще туди поставити? Ну, олівець можна, так. Отака от мініатюрщина. Е, коротше, приділу нема. Можна робити ще менше. Можна робити ще менше. От, а <clears throat> в реалії, в реалії, якщо відкрутити, так, якщо зняти нашу деталь, ну, то це якась така царапинка там. Ну, коротше, прочитати без збільшення, напевно, що дуже важко. Ну, я знаю, що там пише, то я так прочитаю, а хто не знає, то буде сліпати довго. О. Ну, в принципі, все. Дякую за увагу. До речі, ага, зараз ще вам покажу фрезу. Отак от виглядає фреза, якою це робилося. Зараз я вам покажу її під мікроскопом.
Так. От, фреза заточена. Фрези я заточую вручну, без всяких там приколів. Фреза твердосплавна. Так, я вам зараз покажу знову ж таки для, для наглядності з сірничком. От, сірничок, так. І, відповідно, наша фреза. От. Фреза заточена на сто градусів, заточена, грубо обдерта на призмах, а потім вже доведена на алмазі під мікроскопом, вже безпосередньо руцями. От. Отаке. Так що, коротше, народ, отакі от приходиться деколи робити роботи. То є, значить, проба. Так, то є проба на дюральки. А далі буде діло на сріблі. Ну, цього я вже показувати не буду з деяких міркувань. До речі, в мене дуже багато є робіт, які я роблю. Але, на жаль, я не можу вам їх зняти і не можу вам їх показати. Верніше, я зняти можу, але показувати не можу. Чому? Тому що є ряд клієнтів, які замовляють в мене авторські речі в одинич-, в одиничних екземплярах, за розробку яких вони платять інженерам і конструкторам немалі гроші. І коли дядько Максим це креслення покаже в Ютубі, його побачать там пару тисяч людей, і покаже виріб, і покаже технологію, то потім дядько Максим може, може просто опинитися в неловкій ситуації. Так, треба берегти репутацію, берегти ім'я і робити так, як, як має бути, а не так, як хочеться. Ну, може, попробую ще раз зблизити. А вже просто-напросто фотік, фотік не справляється з такою мініатюрщиною. О, там, де, там те слово написане, ви знаєте. Ну що ж, всім дякую за увагу, удачі, всього найкращого. Дядько Максим для тих всіх, кому було цікаво. Дякую.